Поговоримо про одну надзвичайну обітницю з книги пророка Ісаїї.
Історія починається з гір, символу чогось стабільного, майже вічного.
Ми думаємо про них як про щось непорушне, як про основу світу.
Та навіть гори не вічні. Згадаймо хоча б обвал гори Айгер у Швейцарії.
Уявіть собі, півмільйона кубометрів скелі, все це з гуркотом впало в долину.
Тож якщо гори руйнуються, що тоді залишається справді надійним?
Порівняно з горами, наше життя ще крихкіше, буквально як подих вітру.
Тоді де знайти ту основу, яка точно не підведе, яка не сунеться під ногами?
І ось тут Ісая говорить про Божу обітницю, про щось абсолютно непохитне.
Бачите, світ хитається, але Божа вірність – ні. Ось у чому суть.
Тобто все земне може похитнутись, а от Божа любов і заповіт – ні.
А щоб зрозуміти всю глибину, треба глянути на два ключові єврейські слова.
Отже, перше – хесед. Це така вірність, на яку можна покластися, вона ніколи не холоне. А друге – рахамім. Уявіть собі материнське співчуття. Саме слово пов'язане з утробою. І ось головне, те, що в серці Бога, він проголошує як непорушну обіцянку.
А ще в обітниці йдеться про заповіт миру. На івриті це звучить як «шалом».
Причому шалом – це не просто коли немає війни, це про повне відновлення.
Питання в тому, як цей мир було здобуто. І відповідь – це коштувало дуже дорого.
Бо розділом раніше Ісая говорить про слугу, про того, хто взяв кару на себе.
Одна єдина жертва, саме вона і стала запорукою цього непорушного заповіту миру.
Отже, саме ця обітниця і є тією остаточною, надійною основою.
Тобто обітниця з минулого виконується зараз і буде повністю явлена в майбутньому.
Тобто є тимчасові основи, які руйнуються, і є одна вічна, яка стоїть непохитно.
Тож, зрештою, залишається лише одне питання – на чому стоїть наше життя?